Ласкаво просимо на 27-й урок. Сьогодні ми долаємо культурні непорозуміння. Кожна культура має різні звичаї, стилі спілкування та очікування. Для успішної інтеграції необхідно навчитися розпізнавати ці відмінності та орієнтуватися в них. Ці фрази допоможуть вам витончено подолати культурні розриви. Пам'ятайте, культурні непорозуміння – це нормально і трапляється з кожним. Не соромтеся. Більшість людей цінують, коли ви задаєте запитання та виявляєте щирий інтерес до розуміння їхньої культури. Будьте терплячі до себе та інших. Давайте почнемо з фраз, щоб розпізнати, коли є плутанина або непорозуміння. Я не розумію.
I don't understand. I don't understand.
Ваша черга. Я не розумію.
I don't understand.
Я збентежений.
I'm confused. I'm confused.
Ваша черга. Я збентежений.
I'm confused.
Я не впевнений, що ви маєте на увазі.
I'm not sure what you mean. I'm not sure what you mean.
Ваша черга. Я не впевнений, що ви маєте на увазі.
I'm not sure what you mean.
Я щось не так сказав.
Did I say something wrong? Did I say something wrong?
Ваша черга. Я щось не так сказав.
Did I say something wrong?
Тепер давайте дізнаємося, як попросити роз'яснення щодо звичаїв або очікувань. Ви можете мені це пояснити?
Can you explain that to me? Can you explain that to me?
Ваша черга. Ви можете мені це пояснити?
Can you explain that to me?
Що мені робити в цій ситуації?
What should I do in this situation? What should I do in this situation?
Ваша черга. Що мені робити в цій ситуації?
What should I do in this situation?
Тут це нормально.
Is that normal here? Is that normal here?
Ваша черга. Тут це нормально.
Is that normal here?
Як це тут працює?
How does it work here? How does it work here?
Ваша черга. Як це тут працює?
How does it work here?
Давайте навчимося вибачитися, коли ви зробили культурну помилку. Мені шкода.
I'm sorry. I'm sorry.
Ваша черга. Мені шкода.
I'm sorry.
Я не знав. Я прошу вибачення.
I didn't know. I apologize. I didn't know. I apologize.
Ваша черга. Я не знав. Я прошу вибачення.
I didn't know. I apologize.
Я не хотів вас образити.
I didn't mean to offend you. I didn't mean to offend you.
Ваша черга. Я не хотів вас образити.
I didn't mean to offend you.
Я все ще вивчаю культуру.
I'm still learning about the culture. I'm still learning about the culture.
Ваша черга. Я все ще вивчаю культуру.
I'm still learning about the culture.
Тепер давайте навчимося пояснювати власне культурне походження, коли виникають розбіжності. У моїй країні ми робимо це інакше.
In my country, we do it differently. In my country, we do it differently.
Ваша черга. У моїй країні ми робимо це інакше.
In my country, we do it differently.
Там, звідки я, це нормально.
Where I'm from, this is normal. Where I'm from, this is normal.
Ваша черга. Там, звідки я, це нормально.
Where I'm from, this is normal.
Я до такого не звикла.
I'm not used to this. I'm not used to this.
Ваша черга. Я до такого не звикла.
I'm not used to this.
Це відрізняється від того, до чого я звик.
That's different from what I'm used to. That's different from what I'm used to.
Ваша черга. Це відрізняється від того, до чого я звик.
That's different from what I'm used to.
Давайте навчимося задавати запитання, щоб краще розуміти культурні норми. Чому люди тут так роблять?
Why do people do that here? Why do people do that here?
Ваша черга. Чому люди тут так роблять?
Why do people do that here?
Це нечемно, якщо я це зроблю.
Is it rude if I do this? Is it rude if I do this?
Ваша черга. Це нечемно, якщо я це зроблю.
Is it rude if I do this?
Що доречно в цій ситуації?
What's appropriate in this situation? What's appropriate in this situation?
Ваша черга. Що доречно в цій ситуації?
What's appropriate in this situation?
Чи можете ви мені розповісти про цей звичай?
Can you tell me about this custom? Can you tell me about this custom?
Ваша черга. Чи можете ви мені розповісти про цей звичай?
Can you tell me about this custom?
Давайте навчимося виражати відкритість до навчання та адаптації. Я хочу вчитися правильно.
I want to learn the right way. I want to learn the right way.
Ваша черга. Я хочу вчитися правильно.
I want to learn the right way.
Я намагаюся адаптуватися.
I'm trying to adapt. I'm trying to adapt.
Ваша черга. Я намагаюся адаптуватися.
I'm trying to adapt.
Дякуємо за ваше терпіння.
Thank you for your patience. Thank you for your patience.
Ваша черга. Дякуємо за ваше терпіння.
Thank you for your patience.
Я ціную, що ви пояснили мені це.
I appreciate you explaining this to me. I appreciate you explaining this to me.
Ваша черга. Я ціную, що ви пояснили мені це.
I appreciate you explaining this to me.
Нарешті, давайте навчимося позитивних відповідей, коли хтось допомагає вам зрозуміти. Зараз це має сенс.
That makes sense now. That makes sense now.
Ваша черга. Зараз це має сенс.
That makes sense now.
Тепер я розумію, дякую.
I understand now. Thank you. I understand now. Thank you.
Ваша черга. Тепер я розумію, дякую.
I understand now. Thank you.
Це цікаво. Я цього не знав.
That's interesting. I didn't know that. That's interesting. I didn't know that.
Ваша черга. Це цікаво. Я цього не знав.
That's interesting. I didn't know that.
Я запам'ятаю це наступного разу.
I'll remember that for next time. I'll remember that for next time.
Ваша черга. Я запам'ятаю це наступного разу.
I'll remember that for next time.
Чудово! Давайте потренуємося вирішувати культурні непорозуміння в реальних ситуаціях. Сценарій перший. На вечері хтось, здається, засмучений після того, як ви щось зробили. Ви заплуталися. Ваша черга. Запитайте: я сказав щось не так?
Did I say something wrong?
Вони пояснюють, що в їхній культурі непристойно починати їсти до того, як усіх обслужать. Ваша черга. Скажіть: вибачте, я не знав, я прошу вибачення.
I'm sorry, I didn't know, I apologize.
Ваша черга. Скажи: там, звідки я, це нормально.
Where I'm from, this is normal.
Ваша черга. Скажіть: я запам'ятаю це наступного разу.
I'll remember that for next time.
Сценарій другий. Колега запрошує вас на захід і каже одягатися повсякденно. Ви не впевнені, що це означає. Ваша черга. Запитайте, чи можете ви мені це пояснити?
Can you explain that to me?
Ваша черга. Запитайте, що доречно в цій ситуації.
What's appropriate in this situation?
Вони пояснюють, що casual тут означає джинси та гарну сорочку, а не формальний одяг. Ваша черга. Скажіть: тепер це має сенс.
That makes sense now.
Ваша черга. Скажіть: дякуємо за терпіння.
Thank you for your patience.
Сценарій третій. На роботі люди роблять щось, що вам здається незвичним. Ви хочете зрозуміти чому. Ваша черга. Запитайте: тут це нормально?
Is that normal here?
Ваша черга. Запитайте, чому люди тут так роблять.
Why do people do that here?
Ваш колега пояснює, що це місцева традиція, якої дотримуються всі. Ваша черга. Скажи: "Це цікаво. Я цього не знав".
That's interesting. I didn't know that.
Ваша черга. Скажіть: "У моїй країні ми робимо це інакше".
In my country, we do it differently.
Сценарій четвертий. Ви хочете дізнатися більше про місцеві звичаї, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Ваша черга. Запитайте, чи можете ви розповісти мені про цей звичай.
Can you tell me about this custom?
Ваша черга. Скажи: "Я хочу вчитися правильно".
I want to learn the right way.
Вони цінують ваш інтерес і витрачають час на навчання. Ваша черга. Скажіть: "Я ціную, що ви пояснили мені це".
I appreciate you explaining this to me.
Ваша черга. Скажіть: "Я намагаюся адаптуватися".
I'm trying to adapt.
Ідеально. Давайте розглянемо основні фрази для обробки культурних відмінностей. Ваша черга. Скажи: "Я не розумію".
I don't understand.
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви мені це пояснити.
Can you explain that to me?
Ваша черга. Скажіть: "Вибачте, я не знав. Я прошу вибачення".
I'm sorry, I didn't know, I apologize.
Ваша черга. Скажіть: "У моїй країні ми робимо це інакше".
In my country, we do it differently.
Ваша черга. Запитайте: "Тут це нормально?"
Is that normal here?
Ваша черга. Скажіть: "Дякуємо за терпіння".
Thank you for your patience.
Видатна робота. Модуль 5. Соціальна інтеграція завершена. У вас є всі навички, щоб впевнено та витончено орієнтуватися в культурних відмінностях. Ви можете розпізнати плутанину, попросити роз'яснень, вибачитися за потреби, пояснити своє власне культурне походження, задати запитання, щоб дізнатися, і висловити подяку за допомогу. Ці навички допоможуть вам будувати мости між культурами та процвітати у вашому новому домі. Далі, шостий модуль починається з вирішення надзвичайних ситуацій.